Європейську цивілізацію неможливо уявити без спадку кельтської культури. Ця велика група народів розселилася від Ірландії до Туреччини й, асимілювавшись, створила соціокультурне підґрунтя всієї Європи на багато століть. Як народи однієї індоєвропейської групи, кельти розмовляли подібними мовами й також вирізнялися схожими релігійними поглядами, спільними традиціями, матеріальною культурою та побутом. Про ранню історію кельтів відомо не так і багато. Згідно з археологічними даними, сліди ранньої кельтської культури, яка датується восьмим-п'ятим століттям до нашої ери, чи не вперше знайшли неподалік австрійського селища Гальштат на півночі Альп. За назвою селища рання кельтська культура й отримала назву Гальштатська. Артефакти цієї культури знаходять на території сучасних Австрії, Німеччини, Швейцарії та Чехії. Приблизно після чотириста п'ятдесятих років до нашої ери гальштатська культура розвинулася у латенську. Її назвали на честь місця у Швейцарії, де знайшли більш досконалі і багаті артефакти, якість яких вказувала на перехід кельтів на новий рівень розвитку. Ця культура існувала ще мінімум до першого століття нашої ери. Живучи у долинах і передгір'ях Альп, ранні кельти будували відносно невеликі поселення, займаючись скотарством і землеробством. Але головним їхнім заняттям був видобуток міді та олова. Доступ до цінних покладів металів в горах став основою процвітання цих племен. З міді та олова ранні кельти виплавляли бронзу для інструментів, зброї і прикрас. Поступово значно зросла роль торгівлі. Крім міді, олова та вже готових бронзових виробів, ранні кельти також продавали сусідам сіль – надважливий і дорогий продукт, який застосовували не тільки як приправу, а й як основний консервант. Процвітання за рахунок торгівлі призвело до росту популяції та добробуту. Через це у певний момент протокельтам стало тісно у альпійських передгір'ях, і вони почали експансію на захід, північ та схід. Цікаво, що ранні кельти вже тоді почали працювати із залізом, але воно не витіснило бронзу, яка століттями зберігала свою популярність. Так, кельтська культура почала поширюватися на величезні території Європи. На землях сучасної Франції кельтські племена ще з восьмого століття до нашої ери витісняли й асимільовували ранніх мешканців – лігурів та іберів на південному сході, а також різні неолітичні групи на решті території. Так з'явився населений переважно кельтами край Галія. Приблизно в сьомому-шостому століттях до нашої ери різні племена кельтів проникли на Піренейський півострів, де спершу осіли на півночі та заході, а також у центральних регіонах. Кельти зустрілися з місцевими племенами – іберійцями, а також більш давніми мешканцями півострова – Де-не-де формувалася змішана культура. Наприклад, з'явилося плем'я кельтіберів, яке поєднувало риси кельтів та іберійців. Також близько шостого століття до нашої ери з континентальної Європи почалася міграція кельтів на територію Британських островів. Там вони зустріли далеких нащадків неолітичних племен, що будували Стоунхедж тисячі років тому. Скоріше за все, саме такими були пікти. Вони перейняли чимало рис кельтської культури, хоча століттями жили відокремлено, переселившись на північ Шотландії. Решта автохтонів розчинилася у кельтському населенні. Хтось мирним шляхом культурного обміну, а хтось через військову експансію. Існують археологічні свідчення численних міжплемінних конфліктів, в результаті яких до четвертого століття до нашої ери кельтські племена бритів, гойделів та деякі інші закріпилися на більшій частині Англії, Шотландії, Уельсу та Ірландії. На континенті кельти стрімко розселялися вздовж Дунаю та Рейну. На півночі, на території сучасних Чехії та Німеччини, кельти тісно контактували з ранніми германськими племенами. Є археологічні свідчення торгівлі та обміну технологіями. Сутички через конкуренцію та культурний тиск були, але масштабних конфліктів вдавалося уникати, принаймні на ранніх етапах. На сході кельти розселилися в регіоні Південної Польщі і збудували досить велике поселення поблизу Кракова. Інше плем'я оселилося в Західній Словаччині та на території Румунської Трансильванії. Також кельтські групи, наприклад, таурисків, осіли у гірських долинах Карпат, заснувавши укріплені поселення на заході України. На північному сході вони почали стикатися з балтійськими та протослов'янськими групами. На сході кельти познайомилися зі скіфами та сарматами, які контролювали степову зону. Ці контакти, судячи з усього, мали агресивний характер. Так, у Моравії, на заході України та у Трансильванії кельти збудували низку великих фортець, що свідчить про інтенсивне військове протистояння з місцевими народами. На території північних і центральних Балкан кельтські племена співіснували та іноді конфліктували з іллірійцями та фракійцями. Завдяки такому стрімкому і масштабному розселенню по всій Європі є чимало міст, які були засновані саме кельтами. Наприклад, французькі Париж, Ліон та Орлеан, іспанські Саламанка і Луго, швейцарська Женева, німецький Майнц та австрійський Відень. Всі вони були кельтськими поселеннями на початку своєї історії. Навіть міста, що не асоціюються з кельтським спадком, неочікувано виявляються такими: Будапешт, Белград, Мілан, Лондон та Йорк. Хай які вони розкидані по карті Європи, але у цих містах знаходяться пам'ятки кельтської культури. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
На певний період кельтська спільність племен стала домінуючою у Європі за площею розповсюдження, але вона таки не стала панівною в політичному плані. Чому? Територія розповсюдження кельтів ніколи не була єдиною державою. Ба більше, це були десятки племен та сотні вождівств і торгівельних факторій. Кожне плем'я мало свою назву, свої цілі та притаманні тільки йому особливості. Їх об'єднувала загальна подібність культури, але не політичний інтерес, що призводило до регулярних міжособних сутичок. Про таку особливість кельтів нам розповідають археологічні дослідження. А от у писемних джерелах перша згадка про них з'являється у шостому столітті до нашої ери. Про них пише давньогрецький історик Гекатей Мілецький. Він використовував слово «келтої», грецькою «келти», для позначення народу, який проживав на північний захід від Балкан у Центральній Європі. Звідки він взяв це слово, невідомо, але пізніше його використовував вже Геродот, а після латинізації і римські історики. Чи була у кельтів загальна самоназва? Враховуючи кількість племен, площі розселення та конкуренцію між ними, навряд чи. А якщо й була, то нам вона невідома. Кельтські племена утворили тісні та продуктивні торговельні відносини з давніми греками та етрусками. Гекатей писав про племена, які жили неподалік від грецької колонії Масалія. Це сучасний Марсель. А Геродот оповідав, що кельтські народи розселилися від гирла Дунаю до півдня Іберії, підтверджуючи археологічні свідчення. Завдяки продуктивній торгівлі ще до ранніх кельтів потрапляли товари середземноморських народів. Наприклад, в багатьох похованнях вождів кельтів знаходили коринфську та етруську кераміку. Зрідка там виявляли єгипетських скарабеїв, вавилонські циліндричні печатки і бронзові та срібні прикраси, виконані у фінікійському стилі. Однак вже в кінці шостого століття до нашої ери між греками та кельтами почала зростати напруга. Вже на початку п'ятого століття до нашої ери це вилилося у низку збройних конфліктів з Масалією. Торговельні шляхи, що зв'язували кельтів із Середземномор'ям, обірвалися. І саме у цей період старовинні копалини передгір'я Альп нарешті почали вичерпуватися. Торгівля через Альпи з етрусками занепала. Це спровокувало ще один більш потужний імпульс для розселення кельтів. Сувора необхідність захисту задала новий тренд – стрімкий розвиток фортифікації. Стіни почали возводити спершу з глинобитної цегли, а потім із каменю. У кельтів з'явилися опідуми. Це укріплені поселення з потужними стінами з каменю, дерева і глини, ровами і складно спланованою архітектурою. Суспільство кельтів теж ускладнилося.
Племенами керували виборні королі або вожді. Їх на загальних зборах обирала племінна аристократія, яка була наступним щаблем у кельтській ієрархії. Приблизно рівне з ними місце в суспільстві мали друїди і філіди. Перші поєднували функції жерців, вчителів, лікарів та суддів, сферою впливу других було мистецтво, зокрема поезія, яка для кельтів відігравала сакральне значення. Наступний щабель ієрархії займали вільні землевласники і ремісники, які користувалися у кельтів чималою повагою. Цікаво, що купці і ковалі серед них вважалися елітою і наближалися за статусом до аристократії. Нижче за землевласників були залежні люди, які не мали своєї ділянки і орендували землю для роботи. Скоріше за все, вони не були рабами, всупереч тому, що стверджують античні джерела. Загалом античні автори часто намагаються зобразити кельтів брудними варварами. Причина полягає у суперництві, адже кельти були ефективними торгівцями і грізними бійцями на полі бою. Так вони захопили майже увесь Рим у триста дев'яностому році до нашої ери. Кельтське плем'я сенонів на чолі з вождем Бреном захопило місто. Після перемоги в битві на річці Алія його воїни увійшли до Риму і спалили більшу частину цього міста. Хоча він у той період був значно менш могутнім, але блискавична перемога кельтів все рівно вражала. Лише Капітолійський пагорб зміг витримати облогу завдяки героїчній обороні римлян. Кельти погодилися залишити місто тільки після сплати величезного викупу. Після поразки Рим істотно модернізував свою армію і завдяки цьому незабаром увійшов у пік могутності. А поки античним історикам лишалося просто займатися чорним піаром проти кельтів, показуючи їх брудними варварами. Археологія це спростовує і показує, що кельти регулярно милися в банях, полюбляли чистоту і користувалися ювелірно зробленими гребінцями. Їхня індивідуалістична культура заохочувала самовираження, зокрема через одяг та прикраси, у виготовленні яких кельти досягли значних успіхів. Втім, і греки, і римляни справедливі до кельтів, коли описують їх як безстрашних і сильних воїнів, які показують несамовитість не лише у поодиноких сутичках, а й під час масштабних кампаній. У двісті вісімдесятому році до нашої ери велика група кельтських племен, яка мігрувала з Центральної Європи, під проводом вже іншого ватажка з популярним іменем Брен, почала наступ на Балкани. Серед племен були тектосаги, толістобогії та трокми. Кельти пройшли територією Іллірії та Македонії, як гарячий ніж крізь масло. Там вони завдали поразку македонському царю Птолемею Керавну. Далі кельти продовжили наступ і спробували захопити Грецію, рухаючись у напрямку Фокіди до Дельф. Там був присвячений Аполлону храм, який вважався надзвичайно багатим через накопичені дари з усієї Греції.
Для вирішальної битви при Дельфах у двісті сімдесят дев'ятому році до нашої ери Бренн зібрав чисельне військо, яке могло налічувати від двадцяти до сорока тисяч бійців. Грецькі поліси об'єдналися для того, щоб дати йому відсіч. Армія елінів налічувала від десяти до двадцяти тисяч воїнів, тобто вдвічі поступалася кельтам. Але греки чудово знали місцевість. Серед елінських лідерів ключову роль грав досвідчений стратег Афінодор, якому активно допомагали афінські військові радники. Нав'язавши кельтам бій серед крутих гірських схилів та вузьких стежин, греки завадили ворогу використати перевагу у кількості. Крім того, за переказами, просто під час битви відбувся землетрус, в результаті якого велика маса каміння впала саме на кельтські загони. Така допомога Аполлона, як це інтерпретували греки, підняла їхній бойовий дух. Бренн був поранений і зрозумів, що битва програна, тож скомандував відступити. Кельтів розгромили, і значна частина їхніх племен тут асимілювалися. Це поклало кінець кельтській експансії Балкан, однак велика частина кельтів рушила до Малої Азії. Вони отримали контроль над територією, що приблизно збігається з кордонами сучасної турецької провінції Анкара. Там було засновано незалежне кельтське королівство Галатію. Ця держава складалася з кількох племен, які мали своїх вождів. Проте загальний контроль здійснював один з правителів – верховний цар. Галати зберігали кельтську культуру, зокрема мистецтво, релігійні традиції та побутові звичаї. Також вони славилися своєю військовою майстерністю, зокрема піхотою, яка використовувала довгі мечі та списи. Це характерна зброя всіх кельтів. Після того, як Рим завоював Грецію у другому столітті до нашої ери, галатійські царі укладали союзи з новим сусідом, щоб протистояти зовнішнім загрозам, передусім Понтійському царству, яке агресивно намагалося рухатися на захід. Рим теж боровся з понтійцями, але отримав значно більше користі від союзу з Галатією, ніж кельти від союзу з латинянами. Війна була успішною, але відбувалася на території Галатії, що ослабило кельтське царство. Тож у двадцять п'ятому році до нашої ери Рим остаточно поглинув його, перетворивши на одну зі своїх провінцій. Втім, кельтська культура зберігалась тут дуже довго. Після стрімкої експансії на сході Європи кельти поступово асимілювалися або з германцями, або з іншими місцевими племенами через демографічну перевагу інших племен. На заході Європи ситуація склалася інакша. Там кельти були достатньо чисельними, щоб створити держави на основі своєї культури. Але у цей же час на заході та в центрі Європи кельти опинились на шляху експансії Риму, який якраз набрав могутність. Приблизно з третього століття до нашої ери між ними почалося протистояння, в результаті якого кельти здебільшого або визнавали верховенство Риму, або воювали проти нього і програвали.
Наприклад, плем'я боїв, яке спершу проживало на території сучасних Чехії та Польщі, мігрувало на північ Італії. Там кельти заснували місто Бононія, яке зараз носить ім'я Болонья. Вони трималися проти Риму, але у другому столітті до нашої ери зазнали поразки і їхні землі включили до складу імперії. Плем'я теврисків, також назване нориками, утворило королівство Норик на території сучасної Австрії. Воно мало сильні торгові зв'язки з Римом і було включене до складу імперії у першому столітті нашої ери. Причина численних програшів кельтів римлянам на полі бою полягала у відмінностях тактики двох цивілізацій. Кельти були безстрашними, а зріст воїна був здебільшого більшим, ніж у легіонера, як і фізична сила. Однак у кельтів була своєрідна тактика бою. Вони користувалися дротиками і списами, але головною їхньою зброєю був довгий меч. Ним незручно битися у щільному строю, а ще через недоліки металургії того часу він часто ламався. Крім того, кожен кельт сам обирав форму свого щита, була відсутня уніфікація броні та забезпечення солдат спорядженням. Римська армія була краще забезпечена та вимуштрована, тому значно переважала кельтську у мистецтві маневреного бою. Хоча кольчугу винайшли саме кельти, дозволити її собі міг тільки досить заможний воїн. А от римляни зробили її елементом обладунку більшості своїх солдатів. Крім того, римляни часто вщент розоряли міста, які їм пручалися, і брали жителів в рабство. На полі бою кельти були затяті. Та через низький рівень централізації навіть в масштабах одного племені, їм часто бракувало політичної волі боротися за незалежність до кінця чи відкинути суперництво і об'єднатися з іншими кельтськими племенами для спільної боротьби. А приєднання до Риму на добровільних засадах мало економічні переваги. Кельти Іберійського півострова, втім, довго боролися з римлянами. Протягом Нумантійської війни сто п'ятдесят четвертого — сто тридцять третього років до нашої ери плем'я ареваків пручалося завоюванню. Але в результаті довгої облоги римляни взяли Нуманцію, столицю кельтського королівства, яке після цього втратило незалежність. Ватажок іншого кельтського племені Лузітан на ім'я Віріат очолив досить успішний опір римлянам. Він використовував партизанську тактику, яка дала приголомшливий результат. Віріат громив римлян кілька років, починаючи зі сто сорок сьомого року до нашої ери. Перемоги кельтів у битвах при Тріболі, при Лауні, при Тукурісі та при Бая дозволили йому нав'язати Риму мирний договір. Його визнали другом римського народу, це мало б дати лузітанам безпеку від майбутнього вторгнення. Але Віріата вбили власні прибічники, яких римляни підкупили. Без свого видатного лідера лузітани дали загарбникам останній рішучий бій, але програли при Ерускіні сто тридцять дев'ятого року до нашої ери.
Та ще більш масштабний наступ на кельтські території почався за часів Гая Юлія Цезаря. Саме він ініціював завоювання Галії у першому столітті до нашої ери. На той період наймогутнішими кельтськими королівствами були володіння трьох племен – едуїв, секванів та арвернів. Едуї та секвани постійно конкурували між собою. Секвани сімдесят першого року до нашої ери у пошуках союзників проти едуїв запросили у Східну Галію, сучасний Ельзас, германське плем'я свевів під проводом їхнього ватажка Аріовіста. Разом германці-свеви та кельти-секвани перемогли і відтіснили едуїв. Вирішальною тоді стала битва біля Магетобрії, приблизно шістдесят третього року до нашої ери. Але секвани впали у залежність від Аріовіста, який почав диктувати їм свої умови. Він вимагав більше земель для германців, адже привів близько ста двадцяти тисяч людей з урахуванням жінок та дітей. Аріовіст хотів продовжити завоювання Галії і, щоб не конфліктувати з Римом, спромігся здобути титул «Король і друг римського народу». На жаль, це не допомогло, коли п'ятдесят восьмого року до нашої ери едуї звернулися до Цезаря за допомогою. Він скористався цим приводом для втручання у справи Галії і масштабного вторгнення. Переговори між Цезарем та Аріовістом провалилися, і при Вогезах, сучасне місто Малюза, відбулася масштабна битва. сорок-п'ятдесят тисяч легіонерів зійшлися у бою з військом, яке об'єднувало кельтів та германців і налічувало від сімдесяти до ста тисяч воїнів. Але завдяки кращій навченості та єдності римляни розгромили ворога, і Аріовіст назавжди покинув Галію, повернувшись на схід у землі германців. Однак як едуї, так і секвани тепер були залежні від Риму. Пручалися латинській експансії тепер тільки арверни. Це вилилось у повстання п'ятдесят другого року до нашої ери під проводом вождя Вінценгеторікса. Але його армію Цезар розбив у битві при Алезії того ж року і так поклав край мріям кельтів про незалежність. Рим завоював всю Галію. Цезар спробував перетнути Ла-Манш та атакував кельтські володіння у Британії в п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят четвертих роках до нашої ери. Для цього він здійснив два короткі походи. Але кожного разу кельти давали потужну відсіч, і Цезар відступив. Британія залишалася вільною від прямого контролю Риму. Втім, ненадовго. Імператор Клавдій вирішив завоювати Британію, щоб зміцнити свій авторитет у Римі вже у сорок третьому році нашої ери. Основним супротивником римлян стало кельтське королівство Катувелаунів, яке панувало над значною частиною південно-східної Британії. Його король Каратак очолив супротив римлянам, але його розбили. Римляни взяли Камулодун, столицю кельтського королівства, яка зараз носить ім'я Колчестер. Каратак вижив і очолив опір римлянам на території сучасного Уельсу, яка тоді все ще була незалежною.
Біля річки Северни п'ятдесят першого року Каратак програв вирішальну битву і втік до племені бригантів. Його королева Картімандуя не хотіла сварки з імперією і тому видала Каратака римлянам. І експансія продовжилася. Вирішальне повстання кельтів відбулося шістдесятого року. Його очолила легендарна королева Боудіка, об'єднавши в одному війську іценів, триновантів та інші племена. Намісник Британії Гай Светоній Паулін воював з кельтськими племенами ордовиків на території Уельсу, чим Боудіка і скористалася. Вона діяла рішуче, і масштабне вторгнення кельтів призвело до знищення трьох важливих римських центрів – Камулодуна, сучасний Колчестер, Лондініума, сучасний Лондон, та Веруламія, сучасний Сент-Олбанс. Наступного року, шістдесят першого, Светоній Паулін зібрав залишки римської армії для вирішальної битви біля сучасної Уотлінг-стріт, тоді у вузькому проході між пагорбами та лісом. Попри значну чисельну перевагу, погана організація та відсутність дисципліни у кельтських військах призвели до їхньої розгромної поразки. Кельтська королева наклала на себе руки. Хоча після придушення повстання Боудіки бунтівські кельтські племена стикнулися з репресіями, загалом римська політика щодо кельтів стала м'якшою для уникнення майбутніх заворушень. Після поразки Боудіки римляни сконцентрувалися на підкоренні Уельсу, де племена силурів та ордовиків намагалися зберегти незалежність. Полководець Гней Юлій Агрікола у сімдесят восьмому — вісімдесят четвертих роках добив їхній опір, після чого почав вторгнення до Північної Британії, сучасної Шотландії. У битві при Монс-Граупіус, чиє точне місце невідоме, ймовірно, вона відбувалася в районі Грампіанських гір. Північні племена об'єдналися проти римських легіонерів, але це не допомогло. Агрікола переміг. Втім, цього виявилось замало для реального успіху. Римляни зіштовхнулися з настільки несамовитим опором місцевих кельтів, що у сто двадцять другому році імператор Адріан вирішив зупинити експансію Британських островів і наказав звести вал Адріана. Ця стіна перетинала весь острів від Солуея до Тайн. Ще через двадцять років імператор Антонін Пій намагався посунути цей кордон, збудувавши вал Антоніна, але кельти та пікти відбили атаку. Саме кельти розповсюдили індоєвропейську культуру на заході Європи, основними елементами якої були майстерна металургія, сільське господарство, військова справа, поезія, релігія, художній стиль, мова та виробництво одягу, прикрас та посуду.
Це відбулося, зокрема, через щільну асиміляцію місцевих племен, які перейняли розвинену кельтську культуру. Однак на початку нашої ери тільки в Ірландії та сучасній Шотландії кельтські племена зберігали свою незалежність. Доба впливу кельтів на всю Європу минула. Втім, історія деяких народів кельтського походження тільки починалася. І якщо ви хочете дізнатися більше про Ірландію, Шотландію, Бретань та інші осередки кельтської культури від доби середньовіччя і до наших днів, то напишіть про це в коментарях. І не забудьте про лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити нові сюжети про історію на карті.